Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це четвертий день завозу, ціна за кілограм сто дев'яносто одна гривня. Першим буду приміряти ось такий жакет, він йде під джинс, але тут тканина така, що дуже добре тянеться, у складі сімдесят два відсотки бавовни, решта синтетика, це поліестер і еластан. Власне, ось такий він йде приталений, на вішачку він мені здався більш ефектним, власне, в примірці він мені абсолютно не сподобався, надто сильно він йде по фігурі, хочеться трішки більше простору. І знайшла ось таку шикарну блузу, вона йде без рукавів, з декором на комірці, такі от камінці тут, і вона шовкова, власне, бірочка, і у складі тут дев'яносто п'ять відсотків шовку і є трішки еластану. Розмір був вказаний одиничка, якщо я не помиляюсь, це відповідає есці, тобто вона така доволі малесенька і на мене, на жаль, тісновата. Загалом просто шикарна, без жодного дефекту, в абсолютно новенькому стані, красивий у неї колір, сірий з таким от відливом срібного, металізований. Як для четвертого дня просто шикарна знахідка, взагалі дивуюсь, як її досі ще ніхто не забрав, адже блуза справді шикарна. І сподобався мені ось такий от светрик в рубчик в дуже яскравому, жовтому, насиченому кольорі. Стан також хороший, на жаль, бірка зі складом тут відрізана. По відчуттях, скоріше за все, це віскоза. Дуже гарно він сів по фігурі, якість тут теж хороша, тканинка абсолютно не просвічує, вона щільна. За своїм дизайном він такий от простий, але за рахунок цього акцентного жовтого кольору дуже ефектний. Як на мене, просто чудова знахідка для тих, хто любить ось такі от яскраві речі. І ще одна яскрава річ – це ось ця червона футболка. Вона мене зацікавила не лише своїм кольором, але й складом. Розмір тут вказаний М, а у складі переважає льон. Ось така от бірочка, шістдесят вісім відсотків льону, решта тут бавовна. Ідеальний склад як для літа, для спеки, адже льон – суперкласна тканина саме для жарких днів. І ось така вона в примірці, рукавчик дещо подовжений, а загалом вона така от вільна, не облягає. Я люблю, власне, футболки вільні, коли є простір між тілом і тканиною, тоді в них абсолютно не спекотно. І ще одна яскрава річ, яка мені сподобалася, це ось цей рожевий топ. Дуже пишні рукава, він вкорочений, понизу йде гумка, але жодної бірки тут немає, ні з брендом, ні зі складом тканини. Скоріше за все, це якесь поєднання бавовни і синтетики. Я його не приміряла, просто ось так показую в руках, оскільки сама настільки вкорочені топи не ношу. І наступна моя знахідка – це ось така блуза. Взяла її через склад, оскільки вона шовкова. Тут такий дуже наляпаний принт, якийсь рослинний. І давайте ще вам покажу бірку. Власне, ось така. Тут вказано, що у нас тут тридцять відсотків шовку і сімдесят відсотків віскози.
А пошита вона в Італії. Розмір тут вказаний сорок другий. Це така от дуже ніжна тканинка, дуже тендітна. Вона мені нагадує, як хустки бувають, і принт тут теж такий, як в хустках використовують. Особисто я такі блузи не дуже люблю, просто взяла вам як знахідку показати, що і в четвертий день можна натрапити на шовкові речі, і це вже моя друга шовкова на сьогодні знахідка. І ще мені сподобалася ось така сорочка від Zara, тут вказаний розмір М. Гарний у неї такий колір, сірий з дещо таким от болотяним відливом. І за складом вона теж дуже хороша, це у нас сто відсотків віскоза. Тканина дуже класна на дотик, вона така як атласна, але через те, що сорочка дуже сильно пом'ята, виглядає вона не надто презентабельно. Загалом класна, як для літа, як для осені, цікавий варіант. Вона класно буде поєднуватись і зі штанами, і зі спідницями, і навіть можна створювати такі от образи у стилі сафарі. Ще мені сподобався ось цей светр, розмір тут вказаний ікс ель. В першу чергу сподобався мені, оскільки тут є вовна, і за своїм таким от кольором. Колір бежевий, базовий, до всього буде пасувати. Вовни тут тридцять відсотків. Щоправда, він не є в ідеальному стані, є досить багато на ньому ковтунців, таких от невеличких, дрібних, але я думаю, це можна виправити і все гарно почистити. Інших дефектів на ньому немає. З такими от розрізами по боках вільного крою непоганий. І ще мені вдалося знайти ось такі джинси скіні, і це у нас класний дорогий бренд Levi's. Причому джинс тут доволі тонкий, такий літній варіант джинсів, вони будуть йти як легінси, я так думаю. Власне, дивимось їх в примірці, вони йдуть просто ідеально по фігурі. І, до речі, скіні у нас знову повернулися, знову стали трендовими, тому звертайте на них свою увагу, хто любить, звичайно, такий варіант джинсів. Але звертайте увагу на скіні, які донизу не йдуть завуженими, не надто сильно обтягують внизу. Власне, ось в такому варіанті, коли вверху вдягати щось більш вільне, вони дуже класно виглядають, як на мене. Напишіть в коментарях, як вам такий фасон джинсів, носите чи не носите ви скіні. І з одягу це була моя остання знахідка перед тим, як показати сумки і взуття. Давайте зважимо ці джинси і дізнаємося їхню ціну. Отже, джинси від Levi's, дорогущого бренду, сьогодні коштують всього-навсього вісімдесят чотири гривні. І дивимося з вами сумки. Сумок сьогодні не надто багато, але бачу дуже непоганий варіант. Гляньте, яка цікава, з таким от декором збоку, ланцюгом, і у неї ручка теж поєднання.
Екошкіри і ланцюга. В дуже гарному вона стані. Вверху з таким от тисненням під рептилію, і це у нас фірма Zara, Mass Market, але виконана вона просто чудово, і стан у неї просто ідеальний. Хотіла знайти бірку, чи це часом не шкіра, але, власне, бірочки не було. Дуже нагадує вона мені шкіру, хоча от не знаю, вагаюся, чи еко-шкіра, чи натуральна шкіра. Сумка доволі важка, важить більше кілограма, сьогодні вона коштує сто дев'яносто п'ять гривень. Ну, не дивно, що її не забрали в перші дні, адже в перші дні ціна більше чотириста гривень, тобто вона би коштувала дороговато. І дивимося з вами далі, що у нас тут ще цікавого. Ось така була велика сумка, вона з ненатуральної шкіри, а з еко, це таке от поєднання шкіри і замші. І ось ця непогана сумка від ейч енд ем, сумка-мішок, але, на жаль, вона дещо понищена. Це косметичка з такими милими песиками. Тут у нас ще одна сумка, поєднання шкіри і замші, але знову ж таки це все еко-шкіра і вона, на жаль, понищена. А ось тут бачу щось справді цікаве, тільки гляньте, яка величезна солом'яна сумка з шкіряними ручками. Ці ручки з натуральної шкіри, такі яскраві, жовті, класна, величезна сумка для літа. А тут ось така класична сумка на двох коротких ручках з таким от тисненням під рептилією, але ручки вже тріснуті, на жаль, хоча сама сумка в гарному стані і всередині, і ззовні, і як таких дефектів не було. Ось така невеличка сумочка в спортивному стилі, вона з текстилю. А тут видніється шкіряна сумка, але вона з такими от потертостями. Цікаве тут таке виконання, тиснення, квіти. І схоже, що вона якась вінтажна, така от дуже містка. Тут у нас вказаний бренд, добротна сумка, але, на жаль, понищена. І давайте дивимося з вами взуття. Взуття також показую вагове. Ціна така ж, сто дев'яносто одна гривня за кілограм. Ось такі доволі епатажні босоніжки з таким от пір'ям. А мене зацікавили ось ці, дуже елегантні, вони з натуральної замші. Загалом в гарному стані, але у них носики дуже сильно так пошкоджені, потребують ремонту. Босоніжки мають бути дуже зручними, адже вони на низькому ходу. Мені стала цікава їхня ціна. І, власне, вони заважили всього-навсього на шістдесят вісім гривень. Ну, плюс ремонт ще носиків, я думаю, все одно обійдуться вони не так вже й дорого. Дивимося далі, ось такі, як балетки з натуральної шкіри були. Це у нас босоніжки на підборах, просто в ідеальному стані, на високих таких так, шпильках. А тут у нас кеди від хорошого бренду Fila, але вони, на жаль, бруднуваті, потребують чистки.
Тут я помітила босоніжки від п'ятого авеню, класний дорогий бренд, вони йдуть на танкетці, це було актуально цього літа, і вони були з натуральної замші. Ось такі теж мені сподобалися босоніжки, як в'єтнамки на один пальчик, але сумніваюся, що вони з натуральної шкіри, хоча стан у них просто ідеальний. Тут у нас, схоже, якісь вінтажні були босоніжки. А тут у нас знову схоже, що вінтажне взуття, ось такі босоніжки, бежеві з натуральної шкіри. Було вказано, що виготовлені вони в Італії, і були ще одні босоніжки в такому бордовому кольорі, теж вінтажні. Дуже багато сьогодні трапляється вінтажного взуття. А ось ця прям класна знахідка, це балетки від Geox, вони з натуральної шкіри, зроблені під змію і в дуже гарному стані, прям класні. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!